Вже до кінця року вулицями міста можуть курсувати десять тролейбусів з Зальцбурга. Сьогодні міський голова разом з новим директором комунального підприємства Віталієм Голутяком тестували можливості тролейбуса, якого до Франківська привезли з Австрії. Перевіряли, чи підійде західноєвропейська техніка до франківських вулиць. Не дивлячись на те, що тролейбус дев'яносто шостого року, він має переваги навіть над сучасними вітчизняними побратимами. Тут є все, щоб люди з обмеженими можливостями могли зручно пересуватись, навіть облаштоване місце для велосипедиста.
На сьогоднішній день не можна говорити про недоліки. На сьогоднішній день можна говорити тільки про те, що ми просто не знаємо цю техніку досконало і тому не на всі виклики, які вона нам дає, на всі сигнали можемо реагувати. Тобто не виключно, що ми просто посеред дороги іноді можемо її перегружати і їхати знову. Тобто її просто треба детально вивчити. І цим займаються якраз фахівці.
А от про переваги тролейбуса розповідає водій Валерій. Тут є безліч приємних моментів, які оцінять автолюбителі. Тролейбус «Гармошка» не має заносу, також обладнаний системою А Б С та антибуксувальною системою.
Дуже мудра машина. Двері відчинені, вона не їде. Поки машина не зупиниться, двері не відчиняються. О, машина їде, я нажимаю на кнопку. Вона не відчиняється двері. Це машина хитра. Вона хоче послідовності, вона читає, вона то все робить. Вона все робить сама.
Такий тролейбус коштує близько шістсот тисяч гривень, новенький аналог вітчизняного виробництва – чотири-п'ять мільйонів. Міський голова Руслан Марцінків вважає, це розумна альтернатива розвитку комунального транспорту.
Ми маємо можливість таких от десять штук купити е, такого класу. Ну, якщо воно їздило в, в Зальцбургу, в Австрії, то я думаю, що Івано-Франківськ е, вона ще проїздить як мінімум е, з п'ятнадцять років. Тому це важливо оновити, зважаючи на стан нашого комунального підприємства рухомого складу, це, це важливо зусилля зробити, щоб ці тролейбуси були, були, були придбані.
Нагадаємо, що мерія підписала угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку на придбання і нових тролейбусів. Загалом тролейбусне депо має поповнитись на сорок машин.